Світі намагається захопити владу, відібрати у нас з вами майбутнє, майбутнє наших дітей. Те, що вони влаштували цей кривавий шабаш під час проведення установчого засідання двадцять дев'ятого січня, я вам скажу, що це несе пряму і справжню загрозу нам, киянам. Якщо вони далі, і ми їх не зупинимо, і вони далі будуть продовжувати так діяти, скоро нам страшно буде вийти в, на вулицю, страшно буде нашим дітям вийти на дитячі площадки, тому що на них будуть чекати оці зомбі, які будуть намагатися через дітей, через спортив, залучення їх до якихось спортивних ігор, через доручення до якоїсь реабілітації так званої. А ви прекрасно знаєте, що більшість сектантів це вісімдесят відсотків це наркомани колишні, і які мають намір затягнути наших дітей, наше майбутнє знову до цієї секти. Отже, зачекайте, дамо вам слово обов'язково. Отже, отже, так, так, гаразд, гаразд. Отже, серед вимогів, які ми сьогодні ставимо до наших київлян, це звернення до Служби безпеки України та Ради національної безпеки і оборони щодо відвернення загрози національної безпеки держави з боку, яка виходить від тоталітарної секти Аделаджі, представники якої
Банду геть! Я тебе сказал, иди нахуй, сука! Пидор, блядь! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Один з аделаджівських адептів. Це один! Це один з аделаджівських адептів.
Банду! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Бо нам у Києві такого блядства не надо! Ото чорносрако! Чорножопо!
Так ми ж проти нього і бунтуємо.
Ну і слава Богу, я бачу проти бота. Банду геть!
А, это накрыло. Просто человека накрыло.
Банду геть!
Он, он вроде бы тоже против Аделаджи, но он э, попутал... Э, попутал... Э,
Чорносраки, хую сраку! Банду геть! Чорносраки, хотуда! У Дніпро, чорносраки! Банду геть! Банду геть!
еще одну подвернуло, да?
Геть!
Друзі, Шановні друзі, ви знаєте, що зараз Київська міська рада збирається приймати той бюджет, який написали служби Попова.
Наступна вимога наша київського віча – відставка голови Київської міської адміністрації Олександра Попова, як і того, хто є відповідальним за організацію нелегітимних установчих зборів з обрання нового складу громадської ради при Київській адміністрації, які завершилися кривавою бойнею, а також за погіршення міжнародного іміджу держави, столиці України та влади в результаті спровокованого скандалу
І ви знаєте, що, на жаль, пошесть кнопкодавства, яка є у Верховній Раді. Да, давайте послухаємо, наші колеги
Дали слово, и все нормально.
губернатора, яким кияни протиправно не пропустили до будівлі Київської міської державної адміністрації.
свободівці теж виступають, давайте послухаємо їх.
Козел пошел нахуй!
Я пропоную всім долучитися до нашого скандування «Попова відставку! Попова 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 відставку!
Попова!
Как у вас дела?
Попова!
Как дела у вас?
Відставку! Попова! Відставку! Попова!
Мы вас поддержим.
Попова відставку!
Да.
Друзі, ви знаєте, що зараз, на жаль, в Київській міській раді так само ця пошесть кнопкодавства переповзла із Верховної Ради до Київської міської ради.
Давайте телефон запишу опять, потому что рейдеры тогда украли, а я записал и не сохранил. Номер записал в набранных, когда разговаривал.
Так само зараз там депутати, які продалися партії регіонів.